Друзі, а знаєте, чому от на біржі торгує в основному молоде покоління? Бо вони вже в цей вік технологій родились, для них немає нічого незвичного. Да, є біржі, є якісь програми, на якихось можна заробляти, якісь сайти. Для нас це все дике, бо в наша молодість, коли ми розвивались, коли ми навчались, як заробляти гроші, такого не було. І воно прийшло потім, але ми вже привикли по одному. А перевчатись потрібно, багато людей не хочуть перевчатись, багато людей просто не вірять, як це можна десь там в інтернеті нажимати кнопочки і якось заробляти гроші. Вам просто на рахунок нараховуються ці гроші, ви собі їх можете виводити на картку. Це те саме, просто потрібно розібратись. І тому от покоління таке, як я, багато мого оточення, вони не вірять просто. Хоча можливості є, тобто мозги е, роблять нормально, життєвий досвід є, капітал є, і тільки беріть і заробляйте. Але лень і невіра в те, що таке можливо, саме не дає людині розвиватись. Вона по старінці там питається відкривати якісь бізнеса, якісь магазини, але е, якщо взяти біржу і зрівняти, це той самий магазин. Ви купляєте, наприклад, монету чи там долар, фунт, е, по одній ціні, продаєте дорожче, по іншій ціні, на різниці заробляєте. Так само, як ви відкрили магазин там обуві, купили туфлі, закупили по одній ціні, продали по вищій ціні, на цій різниці заробляєте. Тільки для того, щоб відкрити магазин, треба платити оренду, треба платити податки, треба платити е, зарплату. Тобто багато всього, привези, завези, це все коштує грошей і великі розходи. Тут розходи гораздо менше, але потрібно навчитись. Тому, друзі, е, як кажуть, для торгів всі возрасти покорні. Якщо у вас є бажання, е, треба просто розібратись. Хто хоче на навчання до мене, записуйтесь, хто хоче, куча безкоштовних роликів в мене на YouTube, е, в Instagram, в TikTok є. Е, хто хоче, просто сядьте, розберіться десь в інтернеті, як це працює. Головне, щоб ви розуміли, що гроші заводяться, виводяться, а вже далі, як на біржі заробляти, це вже е, діло навчання.